Варіант «Південне» додали до переліку назв на громадське обговорення. За проголосували 18 з 22 присутніх. Прийшли навіть ті, хто не відвідував жодної зустрічі робочої групи.
Я постійно слідкувала за тим, що відбувається на цих комісіях, і тому сьогодні я прийшла, розуміючи, що буде відбуватися на цій комісії. Я сьогодні підтримала пропозицію, яка була про внесення назви «Південне» до переліку назв. Я вважаю, що це потрібно зробити, тому що дійсно більшість населення обговорює це, і є люди, які говорять про те, що ми можемо мати таку назву. І тому ми повинні дійсно дослухатися до думки цих людей. Критерії – це таке, розумієте, ми не можемо говорити взагалі про унікальність. Які назви взагалі Сичавка? Це унікальна назва? Це Візирка. Унікальна назва? Ні.
Пропозицію внести назву «Південне» запропонував голова робочої групи з перейменування. Володимир Новацький вперше з 3 серпня прийшов на засідання.
Це заключне засідання, і тут ми вже приймали кінцеве рішення. Там ці комісії були, що раніше вони просто йшли в плані обговорення, пропозицій, а сьогодні приймали вже конкретне рішення. Ми не можемо нехтувати думкою людей. Ми сьогодні прийняли дуже таке нормальне рішення, що ми внесемо три пропозиції. Там буде не тільки Південне, а будуть ще деякі назви. І якщо воно не буде відповідати стандартам, це Південне, то приймуть рішення інше, яке там буде Ленінтайм, Аджалик чи Аріана, чи ще якесь. Це ми побачимо. Але ми не можемо йти, якщо сьогодні 80% людей хоче так, а ми говоримо ні. Ми ж не хочемо, щоб тут люди мітинги збирали і доказували. Навіщо? З людьми треба рахуватися.
Аргументом, який надав міський голова, став лист-відповідь від Національної комісії зі стандартів державної мови. В ньому зазначено, що прикметник «південне» відповідає правилам української мови. Разом з тим Ольга Годовенко зачитала інший лист від цієї ж комісії, який отримала ініціативна група в Южноукраїнську. Назва «Південноукраїнськ» не отримала схвалення від Нацкомісії.
Мені здається, що до комісії зі стандартів державної мови було поставлено, можливо, неточне питання щодо цієї назви «Південне», тому що запитувалося, чи можна, щоб був прикметник, і комісія надала відповідь щодо прикметника. В тому листі, яке я зачитувала, там йшло посилання на закон про географічні назви. І відповідно до цього закону Там наводяться певні пункти, що назва Південноукраїнськ, вона не відповідає цьому закону, тому вони не рекомендують таким чином називати місто. Коли назва Південне дійде до комісії зі стандартів державної мови, вони отримують різні пояснення від різних інституцій, тому що потрібно враховувати, що комісія зі стандартів державної мови, вона не працює автономно. Вона у будь-якому разі буде звертатися до відповідних інституцій, до експертної комісії, яка була затверджена Міністерством культури щодо назв, і саме ця експертна комісія буде надавати остаточний висновок.
Олеся Чайківська під час засідання відмовилася бути черговою під час голосування та пішла з залу. Зараз вона заявляє, що думає про підготовку відкритого звернення до громади.
Це, знаєте, був єдиний спосіб, щоб показати, що все, що там відбувається, воно неправомірне. Те, що сьогодні отак зі слів міського голови і просто простою більшістю депутатів, які прийшли для того, щоб протягнути свою назву, ну, це нівелює, по-перше, нашу роботу, це вносить величезний, ну, такий негативний момент взагалі в утворення нашої громади, в плекання якоїсь нової історії. Ну, це суперечить взагалі всім моїм світоглядним позиціям про чесність, порядність, відкритість. Це просто така своєрідна маніпуляція і праця на електорат. І це принижує мою гідність просто як людини. І я далі просто не могла бути в цьому товаристві.
Інша зміна в переліку назв на голосування – виключення варіанту Порто-Ріяна. Назву відізвали її ж автори. Таким чином, на громадське обговорення винесено 12 пропозицій. Голосування розпочнеться 12 жовтня. Триватиме до 15 жовтня у Палаці культури, а до 17 числа можна буде віддати свій голос онлайн на платформі «Едем».